І їх зобов'язані. Я вас хочу почути. Я готовий відповісти на будь-яке ваше запитання, будь-яке, яке у вас є. Я готовий почути будь-яку вашу пропозицію, для того, щоб ми не вийшли пусті з цього мітингу. Не просто прийшли, поговорили і подивилися на ще якогось одного політика. Я не приїхав сюди агітувати за себе. Я приїхав агітувати за вас. Для того, щоб ви кожен себе побачили в цій країні. Кожен подумали і прийняли рішення, яку країну ви хочете мати. Тому я прошу, щоб ми перейшли до питань-відповідей. І воно буде так і веселіше, і здоровіше, і цікавіше.
Пане кандидат, пане Арсеній, з вашою програмою я знайомий, мені подобається і, в <clears throat> принципі, підтримую. Але ж, мені здається, чи ви навмисно, я знаю, бачу, що ви людина мудра, чи, можливо, ви навмисно це не уходите. Все-таки перше питання – це духовні, тому що байдужим, агресивним народом, який агресивний сьогодні від своєї біди, від свого безвиходя, треба їх зрозуміти, зробити ці втілення в життя неможливо. Тому вони не популярні сьогодні, тому що це розділяє, на жаль, наш, ну, скажімо, народ. Адже ми ще не відійшли від імперії, а вже будуємо якби Україну. З одної сторони, розумієте, парадокси, НКВДісти, які в нас тут розстрелювали, одна живе тут, який вбив Ніла Хасевича, і вулиці їм назнати, живе і получає гроші. Хай він живе довго, тому що Божий суд. Тому нам потрібно очиститися від того, щоб почати, ну, потрібно. Тоді буде краще рішити питання з мовою, з єдиною церквою і з національною ідеєю. Іншого, мені здається, нема. А з ідей людина оптимістична, маючи свою ідею, значить, чого живе і для чого живе, вона відчуває братерство в цій державі. І тоді вона буде з великим досягненням робити це. Я би, вибачте, що я дозволив собі висказати свої, так сказати, міркування в цьому відношенні, мені здається, це фундамент. А інше, можливо, я помиляюся, у вас, можливо, інша точка зору, це надбудова. І я хотів би в зв'язку з цим, я в вашому контексті зрозумів, що ви все-таки сторонник президентсько-парламентської моделі, чи ні?
Давайте розкладемо, бо у вашій тезі було декілька питань. Перше, що ви почали з духовності. І я, власне кажучи, коли ми вели розмову щодо матеріального, про це казав. У нас прийшла підміна всіх цінностей.
У нас все стало бізнесом. Все продається і купується за гроші. Уже скоро віра почне продаватися і купуватися за гроші. Оце ті цінності, які ми отримали за 18 років. Громада каже, що вже це почалося. Уже і там бізнес. Почнемо з формування особистості. Відки береться духовність? Ну, з малої дитини треба почати, правда? І коли ми кажемо за малу дитину, то давайте подивимося, що у нас в сім'ї. От що там відбувається? Не мені розказувати. Не кажучи про те, що 1,5 мільйона сімей взагалі розділені. Це 1,5 мільйона українців, які виїхали одна частина до Італії, Іспанії, Польщі робити, а друга частина виїхала до Росії. Діти тут залишилися. Тато п'є, бабці 70 років. Я знаю цю проблему, бо я нею займаюся, і ви її знаєте. Бо вона тут, на Західній Україні, покатом іде. Що ми сформуємо з цієї дитини? Нічого, у неї пусто. Мама прислала 100 євро, і на цьому всі живуть. У неї немає ніяких цінностей по одній простій причині, бо їй це ніхто не дає. Щодо того, а куди нам взагалі йти? Я так зрозумів ваше питання широке. Ну от я прошу шановної громади відповісти на питання. Чи вірить хтось, що Україна буде членом Європейського Союзу? Я вас розчарую. Той, хто вірить, їх дуже мало. Але дуже гарний тест я провів в Острозі. Ну, знаменита Острозька академія, навчальний заклад номер 1, можна сказати. Я приїхав туди, і там, власне кажучи, ну, наша молодь, наші діти. І на це запитання ці діти пішли на 2 кроки вперед від мене. Вони чітко сказали, ми не бачимо ніякого членства, ми повинні йти своїм шляхом. Я можу це тільки підтвердити. Та сама історія стосується і Росії. Ну це все абсурд. Якщо хтось думає, що Україна стане частиною Росії, вона стане частиною Росії. Так само, як і інша частина України стане частиною Заходу. Якщо ми дамо розколоти країну, якщо в 2010 році вибори підуть по тим рельсам, які сьогодні заготували він і вона, от тоді країни не буде. Тому тут є один вихід. Перше, що треба розпочати? По Європі. Європейський Союз сьогодні утворився в рамках 27 країн. Ми не маємо права, і я не буду нікуди проситися. Україна не буде стояти на колінах з протягнутою рукою і казати: прийміть нас, будь ласка. Ми подивимося через 20 років, що ще відбудеться і хто до кого буде проситися. Перше. Друге. Що стосується того, так як нам рухатися? І тут зрозумійте важливу річ.
У нас немає іншого виходу в Україні, як стати ініціатором об'єднавчого процесу. Не об'єднавчого процесу нової країни. Це не новий Радянський Союз чи не нова якась Європейський Союз плюс. Об'єднавчого процесу, спільного об'єднавчого процесу з тими країнами, які сьогодні готові з нами об'єднатися. Я почну з того, що Україна повинна стати ініціатором того, чого вона була 1000 років тому. Адже все починалося з часів Київської Русі. Вся східноєвропейська цивілізація відси виросла. Ми були центром, тоді у Москві болота були і вовки вили. Тоді нічого не було тоді. І Росія би не відбулася як Росія, якби не Київська Русь. Чому сьогодні Україна не може усвідомити? Ми станемо ініціатором, і я це зроблю, станемо ініціатором формування нового простору, нового східноєвропейського простору. Я пропоную 4 політики, 4 спільні політики з росіянами, білорусами, казахами, молдованами, з усіма. Хто готовий приєднатися на українських умовах? Перше. Спільна продовольча політика. Ми хочемо торгувати в світі нашим зерном? Хочемо. Ми хочемо торгувати в світі нашою сільгоспродукцією? Хочемо. Ми хочемо відновити свої центри впливу у світі. Ми це зробимо. Ми запрошуємо і казахів, і білорусів, і росіян. Пішли разом з нами. Це економічний проект. Друге. Ми розуміємо, що нам потрібні ресурси в Росії. Ресурси газу і нафти. Розуміємо. Ми розуміємо, що нафта і газ є бізнесом, є державним бізнесом. Чому сьогодні Росія і Європа заробляє на Україні? Чому Україна не заробляє і на Росії, і на Європі? Друге, що я буду пропонувати – спільні енергетичні проекти з казахами, туркменами, Росією, Україною і Європейським Союзом. Ми беремо родовище у них, ми їм забезпечуємо транзит, і ми разом з ними заробляємо на Європі. Європа отримує гарантію постачання. Це друге. Третє. Транспорт. Україна знаходиться між великими ринками Європейського Союзу і Росії. Це є часто густо знаходитися між лещатами. І чим слабіші ми, тим сильніші ці лещата. І саме тому, якщо ми не перехопимо цю ініціативу, ці лещата нас розтиснуть. Тому третя політика – спільна транспортна політика. Вони хочуть продавати товари, ми їм забезпечимо. Ми їм забезпечимо пільгові тарифи. Ми їх забезпечимо аеропортами, морськими портами, залізницею. Возіть через Україну товари, ми будемо на вас заробляти. І четверте, про що я говорив в рамках боєздатної армії. Тут залишилися базові заводи, які займалися виготовленням озброєнь. Четверта політика у сфері озброєнь. Цю політику ми також запропонуємо на східноєвропейському просторі.
Я не бачу цьому альтернативу. Ми далі будемо вести перемовини з Європейським Союзом. Але перемовини не про членство, а точніше просити членство, а перемовини про те, що ми хочемо вийти на європейський ринок, ми хочемо продавати там свою продукцію, ми хочемо їздити в Європу. Берлінська стіна пала 20 років тому, але вона переїхала з Берліна на кордон України і Польщі. Чи може хоч хтось один тут вільно без візи поїхати до Європейського Союзу? Не може. То чи не є це відповіддю, що від нас відгороджуються? Не треба від нас відгороджуватися. І ми ніколи не дамо, щоб на Україну дивилися, як на державу третього світу. Ми станемо на ноги, і я зроблю все для цього. Китай 20 років тому ніхто не знав, де він знаходиться. Сьогодні це країна номер 1 в світі. І Україна через 20 років буде країною номер 1 в Європі.
Я думаю, що ви дуже великі, гарні завдання ставите, але скажіть, будь ласка, як їх можна виконати, коли у нас виконання законів від верху до низу, знизу до верху не виконуються, і так само дисципліна. І